Ну а сьогодні у нас буде цікавенький огляд стосовно дизельного мотоблочка з електрообладнанням. А чому? А тому, що до нас прилетів запит, покажіть дизельний мотоблочок, як він запускається і як він виглядає з електростартером. Дивіться, шановні, ось цей мотоблочок WEIMA тисяча сто А Е шість diff. За серце встановлений дизельний двигун сто сімдесят вісім. Як ви бачите, ми встановили і зібрали ось так фрезу, повісили її в транспортне положення. Надалі двигун поєднується з коробкою чотири плюс два від виробника WEIMA. Дивіться, ось тут рычажок, де вмикається збільшена, зменшена. Сам мотоблочок у нас йде з електрообладнанням, є електричний стартер, акумулятор, генератор. На нашій коробці є ось вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності для того, щоб під'єднувати роторну косарочку і активну фрезу, і встановлена нога див. Зараз це ви все побачите, як все запускається. А відеогляд буде сьогодні для нашого підписника, який каже, а покажіть, як взимку запускається дизельочок. Ну і як же нам не показати, тому що в локації «Мій сервіс» є вся техніка WEIMA, ми її збираємо, підготуємо для наших підписників і покажемо. У кого є бажання, приїжджайте, протестіть. Ну а хто десь далеко знаходиться, ми за хвилинкою довіри вам все зробимо і покажемо. Ну і що, прибираю я у бік комплектацію. Дивіться, зима мінус сім. Перевіряю нейтральну швидкість. Ставлю стоп двигуна, додаю обертів, обов'язково прокачаю, вижимаю декомпресор, ну і запуститься або ні дизельний двигун WEIMA взимку. Дивимось. Ось так. Ну і хочу показати зменшену. Дивіться, наскільки зручна ця коробка, наскільки зручно користуватись розблокуванням, точніше, функцією з розблокування. Ось так. Нейтральна. Реверс. Рухаюсь назад. Збільшена. Різницю побачите. Ух! Відразу. Зменшена. Реверс. Щоб мотоблочок заглушить. Ось так. Ну і, шановні, ось такі подаруночки роблять наші підписники собі до нового року. Якщо будуть запитання, обов'язково питайте. Ну а ми показали, наскільки зручно запускати дизельну техніку з електрообладнанням. Чекаю ваші коментарі.